Приготуємо сьогодні олів'є з трошки незвичних продуктів. Знадобляться ті продукти, які ми зазвичай додаємо в цей салат. Яйця відварені, картопля, морква відварена або запечена, овочі можна запекти, звісно. У мене відварені. І я добавлю корень петрушки, теж відварений. Звісно ж, треба будуть огірочки. Я люблю ще додати ковбаску прикопчену. Якщо це ковбаска, то хай буде, я люблю прикопчена така, щоб була. Не, не просто варена. Звісно ж, в олів'є я добавлю горошок, трошки для пікантності цибульки, а також зробимо потім заправку. В кінці покажу, чим будемо заправляти. Я ще додам корінь селери, теж відварений. Починаємо збирати, як звичайне олів'є. Чистимо і нарізаємо. Ось така добра мисочка в нас виходить олів'є, як завжди. Робиш мало, але виходить багато. Так, а заправку ми зробимо з домашнього пісного майонезу. Цей майонез зроблений з відвару сочевиці. В описі під відео я залишу ссылку на це відео, де я готувала пісний майонез з сочевиці. І я добавлю ще чайну ложку, десь приблизно чайну, півтори чайних ложки я добавлю гірчички. В олів'є прям добавляю вже гірчицю.
Отак, півтори ложечки. І дивіться, який в мене тут майонез. Справжній, домашній, натуральний. Так, і додаю сюди вже за смаком майонез. От ложки три я додала. Все, тепер ретельненько все перемішаю. Якщо мені буде мало майонезу, я добавлю. Олів'є готовий. Ось дивіться, і мисочка велика, і на смак цікавий, з додаванням кореня петрушечки, корня селери і копченої такої ковбаски, і ще й до, з, і ще й з домашнім майонезом. Це дуже-дуже смачно. Я рекомендую вам приготувати і спробувати хоча б раз такий різновид олів'є. Дякую за увагу і до побачення. До нових зустрічей!